Отбеливаем зубы. О, берем чашечку, кидаем туда пол чайной ложки соды, десять капель перекиси и пару капель лимонного сока. Должна получиться паста. Мои зубы точно останутся в живых, если ты подпишешься. Офигеть. Короче, хожи так, так. Вы готовы? Офигеть, вы посмотрите, какие они белые.
Це чудовий спосіб для домашнього відбілювання. І я вам щиро рекомендую цього ніколи не використовувати. Сьогодні ми поговоримо про важливу для мене тему, навколо якої багато псевдопрацюючих засобів, які шкідливі для вашого здоров'я. Це відбілювання зубів в домашніх умовах. Перше питання, яке з'явилось у вас в голові після того, як ви клікнули на це відео, чи справді працює відбілювання зубів содою та лимоном? З цим ми розберемося в кінці відео. А спочатку простими словами про відбілювання. Зазвичай жовтизна зубів може виникати через зовнішні фактори, такі як вживання кави, чаю, червоного вина, газовані напої, куріння, а також недостатня гігієна порожнини роту. Природні чинники включають генетичну схильність, витончення емалі з віком, через що просвічується жовтуватий дентин. Але що ви точно не знали, то це деякі антибіотики, захворювання печінки, гормональні порушення, надлишок фторів загалом також можуть викликати зміну кольору зубів. Основний принцип клінічного відбілювання – це розщеплення пігментів, які знаходяться в структурі емалі та дентину. Це відбувається завдяки спеціальним гелям на основі перекисі водню або карбаміду, які активуються світлом або лазером. Швидше за все, у вас виникло раціональне питання: якщо в клініці використовують перекис водню, то чому магазинна перекис небезпечна? І це насправді важливе питання. Але давайте по порядку. Відбілювання впливає на емаль, а це найтвердіша тканина в нашому організмі людини. Твердіша, ніж кістка на ногах, на руках або де ще, яка покриває зовнішню частину зуба і захищає його від пошкоджень, кислот та бактерій. Вона складається на дев'яносто шість відсотків з мінералів, переважно гідроксиапатиту, форма кальцію. Якщо робить її надзвичайно міцною, але водночас крихкою, як китайський фарфор. Емаль ізолює дентин і нервові закінчення, запобігаючи чутливості гарячого, холодного та кислот. Колір зубів визначається товщиною та прозорістю емалі. Сама емаль напівпрозора, а жовтий пігмент знаходиться в дентині, зовнішньому шарі зуба. Без емалі навіть один ковток алкоголю викликав би різкий пекучий біль. Будь-який міцний напій, горілка, віскі, коньяк спричиняв би відчуття, ніби ви полощите рану спиртом. Щодня ми несвідомо пошкоджуємо зуби. Жорстка щітка, сильний тиск під час чищення стирає захисний шар, чи відкривання упаковки зубами, або відкушування скотчу створює мікротріщини, що пришвидшують руйнування. Навіть при їжі зуби стираються, але це вкрай незамітно. Але найбільша небезпека – народні методи відбілювання. Сода, лимон, перекис водородню буквально роз'їдають емаль, роблячи зуби чутливими, вразливими до карієсу. Зіпсована емаль має одну каверзу, яку мало хто враховує – це ціна.
Якщо пошкодження емалі незначне, то це, як правило, у пришиєчній області, тобто клиновідні дефекти. Ця ціна може вартувати від десяти до тридцяти тисяч гривень. Якщо виникне серйозне руйнування, тобто стирання коронкової частини зубів, то це лікування буде вартувати від п'ятдесяти до ста тисяч гривень. Якщо зуби вже стерти до самих ясен, то це вже йде повне відновлення зубочелюсної системи. Тобто це підняття прикуса, підняття нижньої однієї треті зубів та весь естетичний вид. І ця ціна вже буде вартувати від двохсот до п'ятисот тисяч гривень. Стирання емалі – це не просто стирання зубів, це йде порушення всієї зубочелюсної системи. Емаль – це не просто білі зуби або форма якихось зубів у людей. Це дуже важливий елемент нашої зубочелюсної системи. Так що, будь ласка, ставтесь до неї вкрай відповідально. Я знімаю багато стоматологічних відео, щоб ви безкоштовно навчались та були здоровими. Будь ласка, підпишіться на канал та поставте лайк, це найцінніша підтримка моєї праці. А зараз про дійсні методи відбілювання. Так що, відбілювати зуби безпечно лише в клініці? Є хороші новини. Вдома можливо безпечно відбілювати зуби, і ось методи. Аптечні відбілюючі гелі містять перекис водню або перекис карбаміду та наносяться на зуби пензликом, діючи близько години для освітлення емалі. Проте, часте використання таких гелів може залишити на зубах наліт, що сприяє розмноженню бактерій, а їхнє кисле середовище робить емаль вразливою до пошкоджень. Оскільки концентрація активних речовин у цих засобів обмежена, ефектом відбілювання є поступовим, але не кардинальним. Важливо пам'ятати, що Міністерство охорони здоров'я забороняє використовувати агресивних гелів у непрофесійних засобах. Тому всі доступні у продажу варіанти орієнтовані насамперед на безпеку, а не на максимальну ефективність. З таких гелей можу рекомендувати Opalescence Boost. Другий вид домашнього відбілювання – відбілюючі смужки для зубів. Це просочені гелем смужки, які наклеюються до зубів на дві-три години для освітлення емалі. Вони мають ті ж недоліки, що і гелі, залишають липкий шар, що спричиняє нальоту, та створюють кисле середовище, яке руйнує емаль. Через низьку концентрацію активних речовин ефект відбілювання незначний, тому часте використання може більше нашкодити, ніж допомогти. Що буде з дівчиною з відео, яке ми дивилися на початку? Що таке сода? Це сильний абразив, який видаляє не тільки наліт, а й верхній шар емалі. Так як сода діє на зуби? Вона буквально стирає емаль, позбавляючи зуби природного захисту. Які наслідки використовування соди? І це в першу чергу підвищення чутливості зубів. Болісна реакція на холодне, гаряче, кисле, ви відчуєте все. Стирання емалі. Зуби стають крихкими і зношуються. Так ви запитаєте, що робити замість цього? Виключити соду з догляду за зубами взагалі та обрати безпечні методи освітлення. Чи пробували ви коли-небудь відбілювати зуби содою? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікавий ваш досвід. Ще один метод відбілювання зубів з інтернету – це відбілювання лимонною кислотою.
Руйнівний ефект на емаль. Кислота освітлює зуби, змінюючи їхню структуру, а це небезпечно. Як кислота діє на емаль? Руйнує міцні зв'язки в структурі емалі, роблячи їх слабкою та податливою. Вимиває кальцій, що робить зуби більш проникливими для бактерій. Так які наслідки? Це прискорення розвитку карієсу, збільшення чутливості зубів, що приведе до пломбування та видалення нерву. Не використовуйте лимонну кислоту для відбілювання взагалі. Дбати про ремінералізацію емалі – це більш важливо, ніж її демінералізацію. І ще один метод відбілювання зубів – це відбілювання активованим вугіллям. Активоване вугілля – це потужний абразив і сорбент, який очищає поверхню зубів, видаляючи наліт та бактерії. Однак разом із цим воно стирає верхній шар емалі, роблячи зуби більш чутливими та вразливими до карієсу. Часте використання вугілля може призвести до витончення емалі, що спричиняє гостру реакцію на гаряче, холодне та кисле. Крім того, відбілювання буде нерівномірним, оскільки активоване вугілля видаляє лише поверхневий наліт, не впливаючи на природній відтінок емалі. Після пошкодження емалі зуби навіть швидше темніють, оскільки втрачають природний захист. Хоч вугілля може давати тимчасовий ефект освітлення, воно руйнує емаль і більше шкоди, ніж користі. Для безпечного відбілювання краще використовувати професійні методи або ремінералізуючі пасти. Домашнє відбілювання може не лише не дати бажаного результату, а й завдати непоправної шкоди зубам. Так як же вийти з цієї ситуації? Варто звернутися до стоматолога, який підбере ефективний і безпечний метод відбілювання.